Так, наше торгове приміщення на другому поверсі знаходиться. Постійний автомобільний та пішохідний трафік, зручна, зручне паркування для авто. От, і йдемо дивитися наше торгове приміщення.
Пеленки, что в квартире, понимаешь, что вот эти пеленки стираются. Но он прожил девять лет.
Так, бачимо наше приміщення. Підлога плитка, стеля армстронг, світильники лед, вікна фасадні, які дивляться туди на Володимира Івасюка. Тут бачимо, є кондиціонер. От. І перехід через дорогу.